Брудні матраци залиті сечею, перероблені під туалети стільці з суднами і найстрашніше – залякані, голодні і нещасні очі літніх людей, які мріють лише про одне – якомога швидше померти. Бо життям таке існування не назвеш. Такими наші журналісти побачили Тетіївський територіальний центр соціального обслуговування. Отакі чудові умови пропонує держава, що має монопольне право піклуватися про літніх людей. Альтернативи цим закладам в Україні немає, принаймні офіційно. Але на практиці вона, тобто альтернатива, таки існує. За приблизними підрахунками на Київщині близько 15 приватних будинків для літніх людей. Як вони працюють і як живеться їхнім мешканцям, ми побачимо на власні очі. Після пожежі у приватному будинку для літніх людей у Літочках знайти подібний заклад, куди погодяться пустити журналістів, практично неможливо. Але нам вдається. У селі Підгірці, неподалік Обухова, посеред елітних котеджів, за високим парканом вже 2 роки працює приватний пансіонат на 50 стареньких. Одразу йдемо на кухню, бо незабаром обід.
Угу. Риба і...
Рассольник.
Рассольничек.
Угу.
Полуфабрикаты мы не используем, поэтому нам как бы привозят уже как бы хорошую еду. Это пюре гороховое.
Ця кімната і кухня, і їдальня. Інтер'єр наближений до домашнього. В їдальні зустрічаємо найосвіченішого мешканця. Він переселенець із Донеччини, тому живе тут безкоштовно, але це виняток.
Я химик. 30 лет проработал в Донецком государственном университете со дня его основания, 1965 года. А сейчас вот волей судеб оказался репатриированным из
С Донецкой области.
Донецкой области. Я преподавал на английском, на французском, ну и, естественно, на русском.
Літній інтелігент не каже про їжу. Для нього важливіше людське ставлення.
Здесь я могу сказать, что восхищен тем порядком и воспитанием обслуживающего персонала.
Далі хочемо побачити кімнати. У двомісному номері, схожому на готельний, мешкає найстарша жителька пансіонату. Їй 96 років. Попри вік, бабуся при здоровому глузді і чекає столітнього ювілею.
Меня звать бабушка Ксения.
Бабушка Ксения.
Или Ксения Евлампьевна. <laughs> Но это уже старое.
У сусідній кімнаті кілька лежачих пацієнтів. У приміщеннях жодного смороду. Є і спеціальний кімнатний туалет. Пам'ятаєте, щось схоже було у комунальному закладі. Тепер розуміємо різницю. Та головна відмінність між комунальними і приватними закладами все ж в іншому. Не ремонт, їжа чи санітарні зручності є визначальними. Сутність в обличчях. Сумні, залякані, нещасні. І на противагу такі ж літні, хворі, немічні, але жартують і посміхаються. Запитання, чи їх тут не ображають, чи ба більше не б'ють, навіть не розуміють.
<laughs> Нет, я такого не слыхал. <laughs> Нет. А что, бывает и такое? В больницах? Нет. Я даже представить себе этого не могу. Тем более все медсестры практически они слабее меня, так что бить меня они вряд ли смогут.
Не хватало ще. Мене в молодості хлопці не били, а ви хочете, щоб тут били.
Нінель Валеріївна прийшла відвідати матір. Жінка з хворобою Альцгеймера тут вже кілька місяців. Вдома саму бабусю не залишиш, а віддати у державний пансіонат, відвідавши його всього раз, родина просто побоялася.
Я бы решала эту проблему с сиделками. Я бы не сдавала государственную. Хорошо, что они есть, что, слава богу, есть возможность. Я сторонник частного заведения. Все-таки люди ответственность несут определенную.
Не жаліються літні постояльці, задоволені їх рідні. А тепер парадокс. Такі приватні заклади для літніх людей в Україні офіційно поза законом. Усі. Ліцензія на таку діяльність просто не передбачена, а надавати саме такі послуги – поселення, догляду та обслуговування стареньких можуть лише комунальні установи.
Нету нормативной базы, да, по которой бы мы могли, опираясь на нее, выполнить все лицензии, предписания, рекомендации. Оформляем это как проживание в виде отельных услуг и договора на оказание услуг профильных специалистов, медиков, санитарок.
Тобто за документами цей заклад є готелем, а до готелю час від часу приїжджають лікарі з Обухівської лікарні. За договором працюють доглядальниці та санітари. Чому монополістом на створення будинків для літніх людей в Україні є держава? Нонсенс, аналогів котрому немає ніде у цивілізованому світі, кажуть представники Офісу уповноваженого з прав людини. Якщо ж у літньої людини є родичі, то до комунального будинку з жахливими умовами її не візьмуть. А щоб взяли, потрібно платити.
На оплатній основі людина буде проживати, за неї мають платити рідні. Якщо ви знаєте, що у нас по законодавству, якщо є діти, діти зобов'язані доглядати своїх батьків. Ми взагалі цікавимося, чи є такі люди на платній основі, їх дуже мало. Наприклад, тут на останній раз було на 168 чоловік, всього одна людина була. Але є такі люди, і мінімальна це 4 тисячі, 4,5.
Платити за таке комунальне пекло ніхто не хоче, бо у приватних закладах ціни не набагато вищі.
Стоимость формируется от количества людей в палате. Четырехместные номера – это от 6,5 тысяч гривен в месяц. Трехместные 10 тысяч гривен, двухместные 12 и одноместные 15 тысяч гривен в месяц.
Чому ж держава не квапиться ліцензувати приватні будинки для літніх людей? Бо про цю проблему досі в Україні ніхто не говорив. І лише жахлива пожежа у Літочках змусила чиновників визнати – неофіційно змушені працювати десятки таких закладів.
Ми знаємо, що на сьогоднішній день існує величезна кількість різноманітних подібного типу будинків, де проживають не тільки пенсіонери, а проживають водії маршрутних таксі, будівельники, приватні садочки дитячі.
За цей тиждень чиновники мали знайти і перерахувати усі подібні заклади. Для чого – не знають самі. Бо перевірити те, чого офіційно немає, вони не мають права. Про те, що потрібно законодавчо дозволити приватні будинки для літніх людей і чітко прописати стандарти їх роботи, ані слова. Ані слова і про те, що у чорну тінь такі заклади загнала сама ж держава. Наважуються про це говорити лише ті, хто на власні очі бачив всі жахіття принизливого існування у комунальних притулках.
Створений, але він не діючий. Зараз знову позики і знову він буде створений. Це початок, розумієте? Коли є монополія, будь-яка монополія, а в даному випадку вона поки що державна монополія, то тоді створюється тіньовий ринок. На жаль, це такий закон. Не треба тиснути і давити на бізнес. Ми маємо дати і створити для нього такі умови, щоб ці заклади створювались. Буде конкуренція.
Якщо буде конкуренція, ціни в приватних закладах значно знизяться, а значить, дожити останні дні в гідних умовах, а не в голоді, фекаліях та знущаннях зможуть більше літніх людей.